Розв'язати нерівності. Дві логарифмічні нерівності. Що треба пам'ятати, що якою б не була логарифмічна нерівність, обов'язково розв'язок буде виглядати як система нерівностей. Звідки вона візьметься? А ось, перше, що ми маємо робити, це написати область визначення кожного із логарифмів. Ну, ось, що ми бачимо в першому логарифмі, х має бути більший за нуль. За сім ми нічого писати не будемо, тому що воно і так додатнє. Основи бачимо, що відмінні від одиниці і додатні. Далі, наступним кроком оцінити основи, чи вони більші за одиницю, чи менші за одиницю, бо від того залежить знак у розв'язку. Отже, нуль цілих три, нуль цілих три десятих менше за одиницю, а тому знак буде змінюватися. Тобто тепер відкидаємо логарифми і записуємо ось таке х менше семи. Без логарифмів уже. І ось це фактично розв'язок. Тепер треба намалювати невеличку числову вісь, позначити нуль, позначити сім. Пише більше нуля, заштриховуємо більше нуля, менше семи, заштриховуємо менше семи. І бачимо, дві штрихівки накладаються в проміжку від нуля до семи. Це є розв'язок цієї нерівності. Друга нерівність. Так само, такі самі кроки робимо. Записуємо область визначення кожного із логарифмів. Отже, це виглядає так. два ікс мінус три більше нуля, х більше нуля, ось оцей х, тут уже два підлогарифмічні невідомі. І тоді оціняємо знову. П'ятірка більша за одиницю, отже, відкидаємо логарифми і залишається той самий знак між виразами. Буде два ікс мінус три більше х. І розв'язуємо кожну із нерівностей. Отже, буде так. Е, якщо відразу визначити тут х, буде х більше трьох других. Друга нерівність говорить сама за себе, а третя нерівність х переносимо вліво, трійку вправо і отримуємо, що х більше трьох. І ось ми дістали дуже гарний випадок. Маємо три нерівності в системі і усі три з одинаковим знаком. Якщо так, то залишається розв'язком буде та нерівність, яка справа має найбільше число. Тобто, кажуть, більше більшого є розв'язком. Отже, якщо це показати на прямій, то у нас буде трійка, заштриховуємо і записуємо відповідь. Х належить від трьох до нескінченності. Хто не вірить, може собі побудувати числову пряму, позначити всі оці числа і подивитися, який буде розв'язок.